В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цього дня Верховна Рада затвердила акт проголошення незалежності України. Сьогодні ж виповнюється і півтора року від початку повномасштабної війни з Росією. З нагоди свята президент Володимир Зеленський привітав українців.
Сьогодні ми відзначаємо тридцять другу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас. І за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен. Бо ця боротьба за те, що важливо кожному, це незалежна Україна. Я дякую кожному солдату і матросу, кожному сержанту і старшині, кожному офіцеру, кожному генералу. Вам, вам, батькові українського воїна, вам, матері українського захисника, усім українським родинам.
У День Незалежності України в Одесі вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за незалежність України в російсько-українській війні. На одному з міських кладовищ біля Козацького хреста пройшов молебень і церемонія покладання квітів. Сьогодні кожен українець бореться за незалежність країни на своєму фронті. При цьому всіх нас об'єднує одне бажання – щоб швидше настав довгоочікуваний мир.
Звісно, хотілося, щоб війна закінчилася, щоб хлопці всі додому повернулися, тому що це дуже болюче питання, щоб всім вимушено, змушено переміщені особи також повернулися додому. Це найголовніше, щоб був мир. Якихось таких економічних поки що над цим не дуже задумуюся, тому що хочеться просто спочатку миру.
Мабуть, у всіх одна мрія, щоб війна скінчилася, щоб настав мир, це, мабуть, саме головне. Подальші зміни залежать від нас, від, від самих громадян.
На даний час хочеться, щоб закінчилась війна, тому що ми не звідси, ми приїжджі. Хочеться повернутися додому в рідний край і щоб Україна була і надалі незалежна. Хочеться цього, щоб наші діти росли в мирі, в добрі і ніяких війн в нашій країні.
Бажання жити в мирі пронесли через усе своє життя і ті одесити, які пережили не одну війну.
Чтобы закончилась война. И стали перемены, чтобы была работа, чтобы дети учились. И чтобы не было больше такой страшной войны. Чтобы никогда, никогда никто не бачив такої війни. Как я видела ту войну и эту. Мне было пять лет.
Люди вірять, що Україна зможе стати процвітаючою демократичною державою, однак для відновлення країни потрібен довгий час.
Я вірю, ми до цього йдемо, але часу багато, тому що ну, багато недолік, недоліків і Тому, я думаю, багато часу потрібно буде, щоб це все подолати. Але я вірю в це, що ми будемо демократичною країною.
Мне кажется, времени нужно будет долго, ну, точнее, много нужно будет времени, но я верю, что все равно мы сможем, потому что мы действительно сильная страна, сильный народ и сильная нация.
Часу не знаю, мабуть, багато потрібно часу, але дай Бог, дійдемо до цього, да. За це ми і боремося.
Хоч би як було сьогодні складно, українці не опускають руки і продовжують боротися за свої землі, своє життя і щасливе майбутнє України, в яке ми всі так щиро віримо.